Життя мертвих людей. Життя, яке насичене сміхом дітей та пахощами домашнього затишку. Життя, в якому мрії здійснюються, тому що не може бути інакше. Життя, де кохані люди поряд, і ти просто смакуєш обійми без причин, тому що в них проливається любов. Життя, в якому діти народжуються від великої любові. Життя, яке спробували у нас відібрати у лютому 22-го року. Життя завмерло. Воно було збентежене, бо не чуло сміху. Всюди летіли ворожі блискавиці, буревієм війни зривало дахи нашого теплого та рідного життя. Сльози не вщухали, але вони ніяк не могли зарадити. Кров пролилася на нашу святу українську землю. Кров, ріки життя, які полишали душі героїв. Життя не дихало. Воно боялося померти, воно чіплялося за мізерні шанси. Воно згадувало, як в минулому було сердечно, і хотіло знову повернутися туди. Але колишнього життя вже ніколи не буде. Українці раптом усвідомили, що це... Я тут роблю паузу, щоб нас не заблокував YouTube. Слово на літеру В. Українці раптом усвідомили, що це за їхнє життя. Вони стали його захищати. Ті, хто прийшов, щоб вбити наше життя, ніколи не жили. Вони не знають, що таке життя, вони мертві. Вони не вміють любити, бо їх натура – це тиранія. Підкорити своїй волі, принижувати, знущатися, цькувати і змусити любити через силу. Ось їхній стиль існування. Це не життя, це звичка виявляти силу там, де не вміють жити по-людськи. Це чорна жорстокість та агресія, які руйнують все на своєму шляху, бо бояться світла, бояться жити. Мільйони сусідів, які вже давно мертві. Ми навіть уявити такого не могли. Дивувалися, коли раніше бачили, що вони ходять довкола того мертвого ідола, вождя на Червоній площі у Московії. Ми навіть думки не мали, що вони, мов зомбі, мов мертві душі, вже давно не живуть. Існують? Та ні. Вони навіть не існують, тому що для існування також потрібно мати волю, бажання, мрії, а вони давно їх втратили.
Яке те життя мертвих? От зараз ми його якраз і спостерігаємо. Відходимо вбік, щоб той вірус не підчепити, бо вірус безхребетності, безвольності, безвідповідальності є занадто їдким та живучим. Він вигризає мозок людини, а серця у неї вже давно немає, бо вона є мертвою, якщо перестає любити життя. Життя вижило. Воно прокинулося вранці і солодко потягнулося, щоб обійняти Україну. Воно її поцілувало і знову тихенько, дуже обережно засміялося дитячим сміхом. Живи, моя Україна!